Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Тренер з фізичної підготовки баскетбольного клубу «Київбаскет» Дмитро Марховський, який працював там у минулому сезоні, мобілізувався до лав Збройних сил України влітку цього року. Він опікувався жіночими командами України на континентальних турнірах, а зараз одягнув форму ЗСУ. Національна команда України з футболу розпочне свій тренувальний збір 7 жовтня у Празі, де готуватиметься до матчів кваліфікації Євро-2024 проти Північної Македонії, що відбудеться в столиці Чехії 14 жовтня та Мальти 17 жовтня на Мальті. Головний тренер Сергій Ребров оголосив склад у кількості 25 гравців: воротарі Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка Лісабон, Португалія, Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія. Оборонці Микола Матвієнко, Юхим Конопля, обидва Шахтар Донецьк, Денис Попов, Олександр Караваєв, обидва Динамо Київ, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Сергій Кривцов, Інтер Майамі, Сполучені Штати Америки, Богдан Михайліченко, Динамо Загреб, Хорватія, півзахисники Андрій Ярмоленко, Віталій Буяльський, обидва Динамо Київ, Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, Єгор Назарина, усі Шахтар Донецьк, Олександр Зінченко, Арсенал Лондон, Англія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі Лондон, Англія, Сергій Сидорчук, Вестерло, Бельгія, Руслан Маліновський, Дженоа, Генуя, Італія, який повернувся до команди. Нападники Роман Яремчук, Валенсія, Іспанія, Артем Довбик, Жирона, Іспанія і Владислав Ванат, Динамо Київ. Ще троє виконавців увійшли до резервного списку: Олександр Сваток, Олександр Піхальонок, обидва спортивний клуб Дніпро-1, Олександр Тимчик, Динамо Київ. Склад національної збірної України. Тим часом, даруйте, до молодіжної збірної України Ю-21 викликані два футболісти спортивного клубу Дніпро-1, голкіпер Яків Кінарейкін і півзахисник Валентин Рубчинський, а також фізіотерапевт команди Вадим Омеляненко. Свої найближчі поєдинки у відбірному турнірі до Євро-2025 Ю-21 наша молодіжка проведе проти Люксембургу 12 жовтня в Еш Скор Альзетті та Англії 16 жовтня Кошицька футбольна арена, що у Словаччині. Дніпровець, офіцер повітряних сил України Віталій Герасимов, втретє у складі національної команди став чемпіоном світу зі стронгмену, який завершився у німецькому місті Фульда і зібрав силачів 7 країн. Спортсмени підіймали велетенські гантелі, кулі та автівки, переносили важкі валізи і жбурляли вагу на висоту. Українська збірна взяла першість у 4 з 5 вправ.
Бадмінтоністи спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова Дніпровської міської ради здобули 14 медалей, а 12-річна Варвара Попережай стала абсолютною чемпіонкою в категорії Ю-15 за підсумками міжнародного турніру, що відбувся в столиці Хорватії Загребі у вікових категоріях Ю-9, Ю-11, Ю-13 та Ю-15, де звання кращих виборювали близько 260 спортсменів з багатьох країн світу. Серед 11-річних ровесників Кутовий віце-чемпіон в одиночній категорії та бронзовий призер у парі з Андрієм Рештеловським. Серед тих, кому не виповнилося 15 років, Варвара Попережай стала чемпіонкою в одиночці у парі з Агатою Рештовською та в міксі з Денисом Мальнєвим. Останній виборов золото у парі з Матвієм Мізіним та став бронзовим призером в одиночці. Анастасія Рубан – віце-чемпіонка в одиночці та бронзова призерка у парі з Валерією Юрченко. Вихованка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Трубник» Анна Дерлюк, тренера Вадима Шевченка, стала бронзовою призеркою міжнародного турніру з настільного тенісу серед дівчат у віковій категорії Ю-15, який завершився у місті Бєловарі, Хорватія. З купою нагород повернулися вихованці Дніпра з юнацького чемпіонату України з вітрильного спорту, який завершився на озері Сірка Яворівської громади Львівської області і зібрав учасників з Донецької, Черкаської, Запорізької, Одеської, Миколаївської, Дніпропетровської та Київської областей. Аріна Дужа стала переможцем серед дівчат в класі «Оптиміст» молодші юнаки. У загальному заліку вона завоювала бронзу. Медаль подібного гатунку в класі «Оптиміст» і в Андрія Рильського. Також така відзнака серед дівчат і в Ярослави Слобідян. На третю сходинку п'єдесталу пошани у класі кадет зійшли Анастасія і Олександра Герасименки. Двоє дівчат з Дніпропетровської області вибороли золоті медалі на молодіжному кубку Європи зі скелелазіння у дисципліні швидкість, який фінішував у Гамбурзі, Німеччина. Чемпіонками стали Ксенія Горєлова з Нікополя, група A U18 та Дар'я Ткачова з Дніпра, група юніори Ю-20. Обоє стали чемпіонками у загальному заліку сезону фіналу Кубка молоді. Вихованці Дніпропетровського обласного центру науково-технічної творчості Родіон Струзман та Софія Фісун разом зі своїм наставником Ігорем Волкановим завоювали низку нагород на етапі Кубка світу FIA Tyson Olza World Cup 2023 з ракетомодельного спорту, що триває у Чехії, та Кордіона у різних класах по одній золотій і срібній нагородах та дві бронзові.
Відділення більярдного спорту комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради серед інших 22 собі подібних навчальних закладів з дотриманням усіх безпекових нормативів поновили і успішно проводять не тільки навчально-тренувальний процес, але і практично кожного тижня встигають організовувати різноманітні турніри і змагання. Відділення більярдного спорту комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради серед інших 22 собі подібних навчальних закладів з дотриманням усіх безпекових нормативів поновили і успішно проводить не тільки навчально-тренувальний процес, але й практично кожного тижня встигає організовувати різноманітні турніри і змагання як серед своїх вихованців, так і з залученням до них колишніх, за що всі, і в першу чергу батьки, щиро дякують департаменту гуманітарної політики та його управлінню спорту, зусиллями і за допомогою яких відбувається подібне. Тішаться від такого і наставники та викладачі, які мають безперервну можливість працювати із підопічними, покращувати їхні навички та удосконалювати набуті фах і майстерність, осягати і здобувати нове, щоб з часом вийти на новий рівень, за яким успіхи на вітчизняній і міжнародній аренах.
Радіємо, що багато дітей приходить і тренується, і продовжує тренуватися, і більше приходить у складний час, проте продовжує тренуватися, і дякую батькам, що довіряють своїх дітей нам. Чи не кожного тижня ми проводимо і снукер, і пул. Сьогодні у нас змагання з пулу Кубок Дніпра з дев'ятки. У нас беруть участь і діти, і дорослі у двох подгрупах. От. Наші спортсмени, які показують, так би мовити, клас і на снукері, також приймають участь у пулі. Це дає можливість тренуватися з різних видів спорту, різних видів більярду, повишати свою майстерність.
Звітний турнір співпав у часі з проведенням других змагань пам'яті відомого у минулому тренера дитячо-юнацького напрямку міста Дніпропетровська Євгена Львовича Гуревича, який дочасно пішов з життя у 2011 році. Свого часу він виховав таких непересічних гравців, прізвища яких знають далеко за межами України, як Євген Новосад, Євген Талов, Костянтин Кулик, Артем Моїсеєнко, Наталія Науменко, Яна Павлуцька та багато інших.
Я дуже вдячна всім, хто підтримав. Це вже другий кубок, який розігруємо в пам'яті тренера Гуревича Євгена Львовича. Я гадаю, усі його пам'ятають, усі чують його підтримку. У цей час це дуже було складно, але тільки два кубки мені, як хранительці, дісталися від нього особисто. Перший ми в минулому році розіграли, Константин Кулік став чемпіоном номер 1.
Це супер, це більярдна сім'я. Я дуже вдячна партнерам. Вони підтримали від душі. Луна та ремонт годинників граф Станіслав Вікторович. Вони просто від себе запустили новий час, подарували годинники, подарували, ну, такі подарунки.
Що стосується підсумків змагань, то у турнірі серед дітей перемогу святкував Павло Буличов. На другому місці Альона Балевич, третє-четверте поділили Гліб Головін та Ілля Сіваєв. Серед дорослих успіх святкував Олександр Бренько, який у фіналі здолав Владислава Борисенка. Він срібний призер. Бронзовими медалями мали задовільнитися Іван Волошин та Олег Каляєв. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.